Хвала тобі, Христе, Царю нашої слави. Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави.
Благослови Отче, формі серця Твоє, голосом яко святого Евангелия Отца и Сына и Святого.
Чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Хвала тобі,
Слава тобі, Христе, Царю вічної слави. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив сорок день і сорок ночей і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти, син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом». А той відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти, син Божий, кинься додолу. Написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь». А Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого». Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць, і мені поклонишся». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся, і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол. І ось ангели приступили і почали йому слугувати. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Євангеліє, яке сьогодні чуємо, воно читається в першу неділю Великого посту. Фактично, коли починається піст, ось і щоб якось так більш зосередитися на таких речах, як спокуса, власне, це Євангеліє подається в першу неділю Великого посту.
Тому, можливо, спробуємо задуматися над темою спокуси взагалі, що це таке, як її відрізнити від гріха і як з нею ефективно боротися. Отож, спокуса – це ситуація, коли людина внутрішньо спонукається до зла, коли в нашій голові з'являються погані думки, погані рішення. Спокуса – це як натяк, пропозиція зробити щось несумісне з Євангелієм, з моральними принципами, з Божими заповідями. Ми відчуваємо спокусу, коли можемо вибирати, коли можемо приймати рішення. Спокуса полягає в тому, що ми опиняємося в ситуації чи ставати на чиюсь сторону, ставати на чийсь бік, коли можемо вибирати між Богом і дияволом, між Божим планом і людським планом, між добром і злом. Сама по собі спокуса – це ще не гріх. І ще є одна така особливість спокуси, вона може також замаскуватися, скажімо так, в плащ добра, тобто видати себе за щось добре, видати якийсь намір за добрий. Здавалося б, наприклад, що немає нічого поганого, як чуємо сьогодні в Євангелії, щоб Ісус перетворив камінь на хліб, адже Він не їв сорок днів, Він був голодний. Більше того, сам Господь, читаємо в Євангелії, що Він кілька разів також розмножував хліб, нагодовував людей, які за ним ходили. Але Ісус, спокушений в пустелі, Він не чинить такого чуда, тому що, перш за все, Господь не хоче піддатися дияволу і, звичайно, так само до цього заохочує кожного з нас. Ми не хочемо робити те, що нам каже сатана. Не хочемо, щоб він вказував нам, як жити, що робити. Далі, хліб, він також є символом земних і матеріальних потреб. Господь говорить, що є першорядні і важливіші справи, добрі і найкращі. Багато людей, напевно, в неділю після важкого робочого тижня, коли кожного дня ходиться до праці, працюється, і тут наступає неділя, вихідний, можна подумати, що ми втомилися, можна поїхати десь з родиною відпочити, в подорож, адже цілий тиждень ми працюємо, немає якогось такого доброго контакту, і тому можна якби дарувати собі святу месу, тобто можна не піти на святу месу.
Що ж тут такого, якщо ми завжди ходимо до храму, а тут й собі раз в півроку на службу Божу не підемо? Нічого страшного, хіба ж відпочинок поганий? Звичайно, ні. Так само, як і сім'я, проводити час з сім'єю – це теж дуже добре і потрібно. Але чи пропуск святої Меси внаслідок такого свідомого і роздумуваного е, мислення, чи є він гріхом? Так, він є гріхом, тому що ми пропускаємо месу не з огляду на якісь непередбачувані обставини, хворобу чи щось від нас незалежне. Однак сама думка про те, щоб не піти на службу, щоб не піти до храму, вона не є гріхом. Ось так приблизно виглядає спокуса. Тому ми маємо думати, що є найважливішим, найбільшим благом. А власна, власне, свобода волі полягає на тому, щоб приймати рішення, які згідні з Божою волею. Не тільки диявол може нас спокушати. Джерелом спокуси також може бути й інша людина. Може бути зіпсоване оточення, трапляється, що може бути навіть родина, сім'я, якщо немає взаємоповаги, розуміння один до одного, доброти і добра. Тому потрібна дуже велика розсудливість, коли заходить мова про вибір компанії, друзів, про те, що ми читаємо, дивимося в інтернеті чи по телебаченню. Адже хто з ким залишається, хто з ким друже, той тим і стає. Так, колись хтось таку приказку придумав, і вона себе оправдовує. Е, окрім сатани та інших людей, є ще і внутрішнє джерело зла, яке закорінене, закладене в кожній людині. У кожному з нас є в більшій чи в меншій мірі егоїзм. Бажання мати ексклюзивні речі, якісь брендові, фірмені, е, зручність, більша чи менша лінь. Кожен також, напевно, хоче бути кимось важливим і щоб завжди бути правим і завжди мати людей на своєму боці. Як боротися зі спокусами? Так само, як і з похміллям. Можливо, це трошки невдале порівняння. Так само, як і боротися з похміллям. А який найкращий засіб від похмілля? Не пити. <laughs> Супер.
Не вживати алкоголь напередодні. Ну і, звичайно, найефективніший спосіб боротися зі спокусами – це уникати їх, уникати можливостей до спокус, не підпускати їх до себе. Це можна зробити через так звану певну духовну гігієну, тобто стежити за тим, що ми слухаємо, що ми оглядаємо, що ми читаємо, які фото, меми там часом в месенджерах існує так, що десь якась картинка, і хтось відразу її там пересилає, да, бо цікава, смішна картинка. Ось вона може бути цікава, смішна, але вона може бути з таким, скажімо, негативним змістом, да, типу там руського воєнного корабля і щось таке подібне. Да. Е, якщо ми будемо гратися, якщо дитина маленька буде гратися в бруді, в грязі, то понятно, що вона не буде чистою. Понятно, пон-, зрозумілою річчю є те, що вона забрудиться. Натомість, якщо дитина хоче бути чистим, чистою, вона не підійде до калюжі, вона буде гратися поза калюжею. Якщо ми хочемо мати чисті думки, то не будемо заходити на жодні вебсайти в інтернеті. Якщо не хочемо наражати себе на гріх лихослів'я, то не будемо спілкуватися з людьми, з чиїх уст е, лунає тільки постійний осуд, легко засуджують та критикують інших. Будемо уникати пліток та людей, які їх розповсюджують. Дружба зі Словом Божим, систематичне живлення Євангелією, словами Ісуса. І дуже чудовим часом для цього, щоб якось так обмежити себе, спробувати, власне, увійти в цю духовну гігієну, є час Великого посту. Можна спробувати зробити собі якісь духовні постанови, певні фізичні обмеження, духовні постанови, як, наприклад, щодня собі молитися певну молитву. Ось. Це не мусить бути якась молитва досить довга, це не мусить бути читати десять розділів Біблії кожного дня, тому що дуже сильно знеохотимося. Маленька постанова, наприклад, одне додаткове «Радуйся, Маріє», наприклад, прочитати два вірші з Біблії, але робити це систематично, кожного дня. Да, нехай це буде два віршики. Ось. Але, власне, щоби дотримуватися цього кожного дня.
Жодна людина, вона не вільна від спокуси. Навіть більше, якщо ми маємо спокуси, якщо дьявол нас спокушає, то це означає, що ми на вірному шляху, на шляху до святості. Тому що диявол не має справи з тими, хто вже й так належить йому, з тими, хто постійно живе в гріху. Спокуси також, вони для нас є добрим випробуванням, щоб навчити нас довіряти Богу, щоб не завіряти, щоб не забувати про власну схильність до зла, щоб ми не уповали занадто на свої сили. В певному сенсі спокуси необхідні, тому що сила стає досконалою в слабкості, як пише святий апостол Павло. Е, був колись один такий святий, святий Ян Марія Віаней, він був настоятелем, там в нього теж є своя специфічна історія. Я, може, так похвалюся, що я три книжки про нього прочитав, три автобіографічні книжки разом з проповідями. Ось дуже так мені подобається ця постать. Але є, е, як він сказав, є три речі, які абсолютно необхідні, щоб боротися зі спокусою. Це молитва, щоб просвітити нас, таїнства, тобто сповідь, святе причастя, щоб зміцнити нас, і пильність, щоб захистити нас. Тож не забуваймо про це. Амінь.